П'ятиповерхівка на вулиці Семена Антонця у Полтаві, яка підключена до централізованої подачі тепла, готова до опалювального сезону. Мешканці чекають, коли у квартирах стане тепліше, розповів голова О С Б Б Олександр Литвиненко.
На даний момент ось зараз немає тепла. Все готово, все вже підготовлена, вся система, все тільки ждемо, поки запустять котельню. Готово, і повітря не повинно було бути на п'ятих поверхах. У квартирах холодно, звичайно, по-різному, в кого там п'ятнадцять, в кого шістнадцять градусів тепла. Сирості то вроді немає, ну, а от температура низька вже місяць майже.
Будинок має індивідуальний тепловий пункт.
Якщо чесно, то ми просиділи майже місяць холод.
Його встановили завдяки державній програмі «Теплий кредит».
Тут було страшно.
Також тут замінили старі труби та утеплили будинок.
І тоді, розумієте, як... Це ось пульт управління цим І Т П. До нього підключений датчик температури, який стоїть там на, на стінці. І живлення підключено. І ще плюс інтернет підключений для того, щоб можна було управляти з комп'ютера.
Аби не мерзнути, люди гріються в своїх оселях електроприладами.
Люди користуються електрообігрівачами, проводки п'ятдесят років. Стан в, в енергетиці такий, що економять, відключають, а тут використовують на повну катушку електроенергію тільки за те, що не працюють котельні. Мені здається, що проще було б запустити одну котельню, чим в кожній квартирі обогрівач.
Включаем там что-то свое, и все. Да, конечно, разве можно так мерзнуть? Одеваемся хорошо, работает аппарат, да хотя бы двадцать, чтобы было, и то хорошо. Всегда середина жовтня была, сейчас не получается.
Першочергово подавати тепло в квартири планували третього листопада, та дату запуску котелень перенесли на двадцять восьме жовтня. Це зробили за дорученням президента.
Вчора ми отримали відповідні листи, розпорядження надійшли в негайному форматі. Інформація була така, що будемо готові не раніше, ніж з першого листопада, і ми розуміли, що маємо точно витримати і дійти до старту опалювального сезону, як того вимагають тепловики і енергетики.
На п'ятнадцяту годину у місті Полтаві вже увімкнули тридцять п'ять котелень підприємства. Але процес увімкнення ще триває, тож за кілька днів всі полтавці мають бути вже з теплом. Загалом у підприємства на балансі дев'яносто дві котельні, але у місті Полтава їх вісімдесят дві. У разі відсутності опалення в оселях все ж таки необхідно звернутися до балансоутримувачів житлових будинків. Це якщо у випадку, коли вже ми завершимо підключення котелень і мешканці виявляють, що в них батареї холодні.
Вмикати опалення раніше вирішили, зокрема, через навантаження на енергосистему.
Подача тепла має відбутися в найближчі дні. Загалом рішення президента ухвалене з огляду на зменшення температури і того, що І зменшення навантаження на енергосистему. Враховуючи те, що похолоділо, люди починають включати обігріви- електрообігрівачі, кондиціонери.
За словами Катерини Ямщикової, у Полтавській громаді з централізованим опаленням вісімсот сімдесят вісім будинків. Нині тепло подали у понад двісті багатоповерхівок. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.